Понимаю, что все мы здесь за Украину. И я за это, я прошу, чтобы вы это помнили. Не против человека, не за него, не за Славу, не за кого-то здесь присутствующих.
Абсолютно верно.
Поэтому во имя Украины я прошу вас быть конструктивными и отличаться от того, что сейчас происходит.
Ми працюємо тут уже більше 5 днів. От. Я, по-перше, хотів би сказати, що я дуже радий і мені приємно, що сюди прийшов пан Чумак, з яким ми знайомі вже не один рік, і який є також прихильником конституанти або установчої влади, яка могла б бути здійснена в країні. Ми не один раз приймали в цьому участь, і він з цього приводу виступав. Зараз відбувається зовсім інша річ. Якщо вчора на тому круглому столі, який не відбувся, ми озвучили прийняті нами рішення, то на сьогоднішній день у нас зовсім немає комунікації з тим штабом, який представляє сьогодні опозиційні партії у Верховній Раді. Тому я хотів би сьогодні скористатися тим, що ви прийшли, і сказати, тут не просто зібралися люди, або, як сказала вчора мені відома вам Олена Лукаш, якийсь зброд, якихось люди в підвалі. Тут зібралися представники ініціативних груп, громадських організацій і політичних партій Майдану за виключенням опозиційних партій і Юри Луценка.
Парламенту.
Це перше. Друге. Внаслідок прийнятих рішень зазначена група людей представляє, ну, напевно, близько 70% ініціативних груп, які тут є, в тому числі, які є у вас в штабі, в тому числі і Василь Куйбіда тут був вчора, і зараз є звідти люди. От ми перетворилися з об'єкту в суб'єкт. Майдан перетворюється в самостійну політичну організацію, громадсько-політичну, яка виставляє вимоги виключно до влади. Перше, з чого ми почали, з декларації, яку підписав Левко Григорович Лук'яненко, от, і ще десятки, а то й сотні людей, от, де відмічено, що ми не виступаємо проти опозиції. Ми не говоримо, що опозиція виставляє невірні вимоги. Ми говоримо так само за звільнення ув'язнених, ми говоримо за відставку Захарченка, розпуск парламента, президента, відставку президента і створення нового Кабміну. Є дві розбіжності, або навіть три, які в нас є, які б ми хотіли погодити і хотіли би ну, вам делегувати, якщо мене підтримують. Наступне. От. Ми б хотіли, щоб всі перемовини, які стосуються опозиції і влади, не проходили поза увагою Майдану.
Без сумніву.
От. Тому ми б хотіли сьогодні ж передати пану поважному Кличко і іншим двом опозиціонерам, що Майдан перетворився на суб'єкт, і він є стороною переговорів, і хотілося б, щоб всі перемовини по уряду або по іншим компромісним рішенням відбувалися відкрито. А не так, щоб ми завтра раптом виявили, хто у нас новий міністр там освіти, одного, другого, третього, четвертого. Це раз. По-друге,
Я прошу прощения, 20 секунд было.
Ми на сьогоднішній, да, по-друге, ми на сьогоднішній день вбачаємо, що не треба змінювати частини системи. Ми сьогодні бачимо, що навіть часткові перемовини не приведуть, і пане Вікторе, ви як юрист і правник знаєте, не приведуть до результату. Тому сьогодні люди ініціюють зміну системи через механізм установчої влади. І третє, сьогодні сформована практично думка, що ми б дуже хотіли, що якщо опозиція з народом, то не потрібно сьогодні робити за рекомендаціями деяких людей, ну типу Олександра Валентиновича і так далі, йти на якісь перемовини з владою в парламенті і спробувати в парламенті скинути уряд. Ви не можете в парламенті прийняти будь-якого рішення, тому ми вважаємо, що опозиція повинна сьогодні скласти свої мандати і бути дійсно з народом. Ви повинні йти на нові вибори парламентські.
Дякую. Так, пару тем. Все.
Шановні друзі, це правильні вимоги, які всі ви. Можна я відповім і піду передам всі ці вимоги?
Подождите, подождите, подождите.
Сейчас.
Вот сейчас есть люди, которые хотят вам в том числе что сказать. Поэтому давайте выслушаем, это же реплики вам. Все, стоп. Человек раз, подождите, пожалуйста. Два, три и вы четвертый. Я вижу, обязательно дадим слово.
Але по 30 секунд прошу.
30 секунд, пожалуйста.
Володя, не тікай.
Ну,
Я на секундочку. Пан генерал, послухайте, щоб ви почули відношення народу.
Доброго дня, мене звати Роман Ревенчук, блогер.
А то я не зміг.
представляемся и говоримо.
Доброго дня, мене звати Роман Ревенчук, громадський діяч, блогер. У мене швидше доповнення до цього всього. Ви сказали, політика з Майданом, так, звичайно, це все красиво. Але в мене так складається враження, в блозі у мене 15 тисяч підписників, враження складається таке, що в нас на сьогоднішній день є популяризація політичних партій. Тобто в такому випадку я вам пропоную, чи не простіше все-таки забрати партійну символіку, взяти прапор Євромайдану, прапор України і насправді йти вперед з тим, що за яку ідею.
Дякую. Прошу вас, и дальше Игорь Николаевич, и вы.
Гурняк Ігор, Асамблея.
Я вижу, дальше вы.
У мене є велике прохання, в нас не так багато часу. Значить, в нас є чіткі кроки, в нас є відповідно виписаний план заходів на сьогоднішній день. Давайте займатися ділом і йти далі. Якщо ми будемо кожного разу, зараз прийде ще кілька людей і так далі, які будуть так само захочуть розібрати, що ж насправді відбувається. Давайте просто йти далі. Тобто по кроках, по тому всьому, що зазначено сьогодні в плані, виконуємо. Ми в жодному випадку, ми це вже записали в своїх документах, що ми не проти опозиційних партій, це в нас зафіксовано. Тобто вони просто по ходу самі зрозуміють, чим ми займаємося. Ми не можемо кожній людині заново все пояснювати. От і все, йдемо далі.
Дякую. Игорь Николаевич, ініціатор громадських зборів, національних зборів, будь ласка.
Ігор Дідковський, філософ. Перше, Ми самостійний суб'єкт, окремий від органів влади і політичних сил. Зафіксовано. Друге, ми з самого початку, 2 тижні назад, прийняли рішення, після того, як ми проявимося як самостійний суб'єкт, який ми більшістю голосів прийняли назву «Національні збори», ми створимо самостійно площадку для взаємодії з опозицією і з органами влади. Тому я вважаю, що зараз просто треба терміново проголосувати, що пан Чумак від нас іде, говорить те, що ми тут кажемо.
Ні, не від вас.
Нет.
Ні, мається від нас, мається від нас.
Від нашого імені.
Від вашого імені я взагалі не можу коментувати.
Ні, послухайте, від нас мається на увазі з цього місця.
Донесете інформацію.
Йдете, не, я вас, будь ласка, мається на увазі, від нас, від національних зборів, крапка.
Від нас з цього місця.
І це буде перша комунікація людська, він національний, він рідний, він український, він такий самий, як ми. І, по-перше, він громадян України. Це ніяке ми тут не лягаємо під політиків, у нас тут просто оскомини далі. Ми просто йому дякуємо, і в мене прохання. Я в даному випадку готовий, якщо ви проголосуєте, комунікувати з паном Чумаком особисто від національних зборів.
Все, сейчас, подожди, я вижу, у нас еще последних три, и будем голосовать, пожалуйста.
Іван Войцехівський. Я солідарний з Олегом, з Віктором Васильовичем у багатьох питаннях і першочергово хотілося б запропонувати обрати декількох людей, от, наприклад, пана Ігоря, що він представляв організацію громадських зборів від імені організації, виступав в першу чергу і мав комунікацію з представниками.
Раз, два, три.
Українського громадянина, від якої би він не був партії, опозиційної, парламентської, марсіанської, обрахованої, облікованої, не А, не маємо претензій, і Б, наш народ зараз згуртувався для державотворення. Друге, давайте, щоб без емоцій. Ми з самого початку виникли як окремий суб'єкт, і друге, як площадка для взаємодії і комунікації з усіма політичними силами і з органами влади. Тому, щоб відпустити поважного пана, прошу проголосувати. Чи ви за те, щоб я...
Еще два человека должны выступить.
А, будь ласка.
Можна в виде исключения?
Подождите, пожалуйста, мы договорились. Вот человек стоит, он точно такой же, как и вы, он поднимал раньше. Нет, подожди, вы получите слово. У нас нет такого, чтобы человек не получил слово. Нет такого. Пожалуйста, вы, потом вы. Представляемся и говорим.
Я хочу дополнить выступление вот этого парня, какой сказал, что сейчас.
Мы представляемся сначала.
Решетняк Александр Витальевич, город Луганск, Народный фронт Луганщины.
Супер.
Я приехал буквально вот сегодня на Майдан. Я с Майдана приехал, сутки переночевал и обратно сюда, когда увидел, что здесь делается.
Я разговаривал, выскочил утром практически голый к автобусу, люди на работу едут, я с ними разговаривал. Ситуация такая, что людей отпугивают политические символики. Отпугивают. Они сразу тут же говорят, мы голосовали Восток Украины за Януковича, за партию регионов, а тут мы видим опять трех же лидеров, и кого мы уже выберем, и вот такое вот. Больше нужно акцентировать именно на Майдане, на народном, ну как сказать, я сегодня утром, вернее, вчера утром я увидел, когда флаги Батькивщины, удара убрали с Майдана. А я их видел до этого, когда я здесь был. И диктор тут же говорит, на Майдане нет символики, не надо символику, победите Майданом, народом покажите, мировое сообщество видит, что народ, поддержите просто политики, поддержите этот народ, а потом мы разберемся уже как и что.
Спасибо большое.
Мы и так вас знаем в лицо.
Подождите, что ж такое? Ну, господа, ну как достучаться?
Секундочку, я разговаривал с людьми.
Нет, все, спасибо. Полминуты прошло, пожалуйста.
Ні, так дайте закінчити, дайте закінчити.
Спасибо. Сейчас, подождите, сейчас человек закончит. Пожалуйста.
Секунду.
Да.
Я разговаривал с людьми, они сразу тут же вот со мной, ну, противоборство ставят, что это самое. А кто будет, понимаете?
Стоп! Не буде, опусти руку, вже не буде.
Янукович, кто будет? И троих тут же они сразу выбор делают. Все, вот это их отпугивает.
Подождите, все,
Дякую, дякую.
Это Восток, на Востоке людей поднять надо.
подожди. Все, мы услышали ваш месседж, спасибо большое.
Все, спасибо за внимание.
Все, подождите, пожалуйста.
Не уходите, не уходите.
Сейчас.
Луганск, не уходи, не уходи.
Сидоренко Андрей, гражданское движение «За всю Одессу». Я благодарен Виктору Васильевичу Чумаку, то, что он сказал, что мы являемся здесь какими-то провокаторами. То же самое говорит власть. Месяц назад, когда наша делегация приехала к вам для решения вопроса, который мы добивались в течение года, вы сказали, что вы не имеете политической воли его решать. Поэтому мы здесь собрались такие же, наверное, со всех, и Луганска, с Одессы, Киева, которые понимают, что у нашей политической оппозиции нет политической воли. Вот мы взяли непосредственно власть в руки, в свои руки, на основании статьи 5 Конституции Украины.
Все, подождите.
Был с самого начала на Майдане, и мы поднялись с товарищами афганцами, десантниками, поднялись на сцену. Извините, нам никто не запретил туда подняться, потому что мы силой туда поднялись. И сказали то, что сказали здесь вы все присутствующие. Я опоздал немножко на некоторое время, потому что участвовал там. И скажу так, мы только вышли, после этого собрались люди, которые служили матросами, сержантами, офицерами, полковниками, все собрались. И пришли, и знаете, что ребята сказали? Сказали, а что делать? И тут поднимается «Свобода», и на нашу палатку, где афганцы, морпехи, и ставит свои флаги. Свобода, Батькивщина, я подхожу до Кличко, у Кличко звездная болезнь, что такая, он на моего товарища морпеха Леву прыгает, в стойку становится, понимаете, я сам тренер могу тоже зарядить, сам спецназовец, понимаете?
Подходим, дергаем Юру Луценко, дергаем это, у всех звездная болезнь такая. Дальше, дальше. С Русланой. Целый день после того, как все выступили там, в воскресенье, народ собрался, фейерверк взорвался, потух, тишина. Все разбежались, осталось 300 спартанцев. Морпехи, десантники и все, кто нас поддерживал. Детей забрали оттуда, студентов, от Дома правительства, потому что их осталось 20 человек, вот так стояли, держали. Забрали туда в лагерь себе. Звоним одному депутату, второму, третьему, они где-то вискарь попивают, и никого, извините, нахрен нету.
Правда, правда.
Вчера я дома профсоюза спускаюсь туда вниз, у нас берета, какой-то, и приходят какие-то пацаны 20-летние, я мастер спорта по боксу. Говорю, ты что меня не пускаешь? Я тебя не пускаю, здесь депутаты собрались. Отлично.
Спасибо большое. Подождите, пожалуйста. Подождите, пожалуйста. Нет, не стоп! Не стоп!
Стоп, почекайте, я сам стою в охороні.
Есть правила, нет,
Сцени, але дуже важко. Я з Херсона, громадське об'єднання «Добро». Мені прийшлося, я після операції, але я стояла під сценою 4 години. Я розумію організаторів, вони бояться провокаторів. Не знають людини, бояться випустити на сцену. Але кожен з нас, коли ставить намет чи автобус, чи що, теж боїться провокаторів пустити, щоб там десь щось не сталося. Але якщо ви, пане депутат, це вам. Пане депутат, ви ж там в числі організаторів. Але якщо ви боїтеся провокаторів, у вас стоїть охорона, ви сцени завжди можете людину спустити. Но коли ми стоїмо, громадські діячі, голови громадських організацій, жінки і чоловіки в черзі записані на виступ, і проходять ваші колеги, народні депутати, і кажуть, і всі без черги, і всі без черги. Я запитувала багатьох депутатів, які отак йшли конвеєром. Я кажу, хлопці, почекайте, чим ви краще за нас? Ми приїхали з регіонів, ми стоїмо тут сутками. Чому ви не станете за нами в чергу? Ви народні депутати. Чому у вас нема там черги один за іншим до сцени? Вставайте в чергу за нами і не розказуйте нам, що ви там десь на об'єктах. Ми теж на об'єктах, під Верховною Радою стоїмо півдня, під Генпрокуратурою, чекайте, це важливо, півдня. Ми всюди стоїмо, ми прості люди. Послухайте нас, станьте за нами в чергу, послухайте, що ми там зі сцени розказуємо. Вам це буде цікаво.
Спасибо большое. Спасибо большое. Реплики будут, реплики по одной. Но выступление это будет. Последний фидбэк человека надо отпустить.
Им треба замінити крісло.
Тишина. Ну, Владимир, ну, пожалуйста.
Надо скотч клеить.
Пожалуйста.
Припиніть це вже.
Шановна громада, Я хронічний українець. Виступав на сцені мінімум 20 разів за останній тиждень. Для мене не існує жодної перепони, щоб ми всі разом вийшли на сцену. Перестаньте це питання товсти воду.
Тому перше, що я хочу сказати,
Давайте послушаем.
я готовий комунікувати. Я буду комунікувати з вами, я не член координаційного штабу. От, тому це, скоріше за все, не буду не я, але я все це донесу до штабу і хтось буде з вами комунікувати, тому що громадські організації, які туди входять, вони туди входять. Буде ще один представник без питань. Тут жодних питань немає. Тепер щодо пропуску, я або входу, або виходу на сцену, я взагалі вважаю, це не питання, про яке слід дискутувати, тому що, зрозумійте правильно, якщо немає перепускного режиму штабу, то це не штаб, а якась бордельня. Туди можна ходити завжди. Перепускний режим повинен бути. Тим більше в такий складний час, коли люди туди можуть зайти будь-які, і ми там звідти виводили не одного провокатора. Пропускний режим повинен бути. Хочете зайти, будь ласка, викличіть ту людину, яка вас знає, вас будь-яка людина проведе, ви донесете свою думку, зверніться до когось, там народні депутати постійно ходять. Я принаймні нікого не відфутболив. Ви не сказали мені, що ви хочете сказати.
По сути.
Почекайте, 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 почекайте. Тепер ви не сказали мені, що ви хочете сказати. Ви з таким заговорщицьким видом, знаєте, скільки до мене приходить людей і кажуть, що в них є інформація державної ваги.
Тому можна нічого
Почекайте, послухайте сюди. Ви знаєте, скільки людей?
Я прошу вас, это не...
Ні, він не знає. І це парадигма не працює. Ви знаєте, коли ця парадигма не працює, хвилинку.
Пожалуйста, пожалуйста.
Я вам не довіряю, бо мене обманули 20 людей, тому зарані подлец. Так не буває. Ні, от така парадигма.
Я согласен с вами.
От така парадигма.
Покажите, что вы не одни, пожалуйста.
І нехай скаже своїм депутатам, як відноситься до нього народ.
Добре, вот
До мене народ добре відноситься, розумієте? Тому що я вчора ходив між Беркутом і народом 9 годин. 9 годин я ходив.
Точно?
Точно.
А 30-го були зі мною в райвідділі? В райвідділі були 30-го зі мною?
А першого був на Банковій і відводив людей.
Ви були в райвідділі зі мною з
До мене народ якраз таки нормально відноситься. Я вчора 9 годин
А де ви 30-го в райвідділі були? 36 людей.
Слухайте сюди. Я першого був на Банковій і трьох депутатах на
В райвідділі треба було бути.
І не треба мені про це казати.
Вячеслав, ставь на голосование,
А? Це троль, я знаю, розумію. Все нормально. А тепер давайте так, як до мене відносяться люди. До мене нормально відносяться люди, дай Боже вам, щоб так до вас відносилися.
Побачимо.
Побачимо. А тепер відповідаю на ваше питання щодо ваших 4%. Да, 4% це політичні партії, які зареєстровані.
Давайте по делу, давайте не будем в репликах
Інше питання, що за ці партії, в тому числі з партії регіонів, до речі, що за ці 4%, які зареєстровані, зголосувало все населення України. Тому якщо говорити про підтримку політичних партій, то це підтримка дивиться на останніх виборах.
І питання наступне. Наступне питання.
На мовному Майдані ви поклали мандат.
Стоп! Стоп!
Все.
Перестаньте, пожалуйста.
Стоп!
Пожалуйста.
На рахунок покладання мандатів. На рахунок покладання мандатів. Це мрія партії регіонів.
Ну, да, конечно.
Це мрія партії регіонів. Коли звідти вийде вся опозиція. Покладання мандатів не несе за собою, не тягне за собою нелегітимізацію парламенту.
Читайте Конституцію.
Читайте Конституцію. Якщо тільки не виберуть 300 людей.
Тут вся партія регіонів.
Стоп! Якщо не вибере, читайте Конституцію. Якщо ви мене завели, то слухайте, читайте Конституцію.
Ми прийшли сюди заводити.
Правильно, правильно. Це мрія партії регіонів. Залишитися там без контроля, залишитися там без опозиції і без всього. Читайте Конституцію.
Ставь на голосование как вопрос коммуникации и все. Вопрос коммуникации.
Офицеры, мужчины, офицеры, остановитесь.
Читайте.
Остановитесь, пожалуйста, остановитесь. Я прошу сейчас полной тишины.
Дайте ж мені сказати, я вас
Я прошу сейчас полной тишины. Господа офицеры, помогите мне, пожалуйста, установить тишину. Полная тишина, пожалуйста, сейчас, полная. Вот это мы, понимаете, что мы от них требуем. Это мы базарные бабы сейчас.
Они тоже.
Одну секундочку.
Они тоже.
Они тоже базарные, вы тоже базарные бабы.
Володя, чесно, перестань рвати рідне середовище.
Хватит заниматься ерундой.
Ти що, саме охеренний спасатель України, чи що?
Нет.
Все. Поэтому, пожалуйста, имейте уважение друг к другу, имейте уважение к этой стране и к себе.
Скромно, бачиш, себе веду скромно.
Что ж вы делаете? Еще раз, тут есть правила четкие. Я смотрю на поднятую руку, даю слово, но мы работаем, а не базарим. Все, спасибо большое.
Я отвечу, дайте до конца.
Да.
Если можно мне сказать?
Да,
Я слушаю, оп, Старшина на месте.
Старшина на месте.
А вот теперь я скажу, що за довіра народу або не довіра народу.
Но коротко, я
Перестаньте, давайте рабочий план.
Дуже, дуже коротко. Мені довірило 50 тисяч виборців. Мені довірило 50 тисяч виборців в моїх 214 окрузі. Я не списочник, мажоритарник. Тому давайте так. Якщо ми хочемо добитися конструктиву, а я за конструктив, ми повинні довіряти один одному. Ми повинні підслухати один одного і ми повинні йти за один одному. Я 8 років займався в громадянському середовищі тим, що говорив останні 8 років, займався тим, що говорив Юрій Пітті. Я в 2004 році звільнився з військової служби. І 8 останніх років я працював саме в громадянському середовищі.
Ну давайте по делу.
У нас к вам нет вопросов, у нас есть вопросы по организационным вопросам.
Тепер наступне питання. Визначайте двох людей, які будуть комунікувати. Я знайду комунікаторів в координаційному штабі, і ми будемо працювати разом.
Все. Все, спасибо большое.
Щас!
Все. Все. Нет, подождите. Последние, услышьте меня, последние три реплики. Реплики, не выступления. Раз, два и три. Все.
Так, я хотів би доповнити депутата. Ситуація виглядає так. Я безпартійний, ніколи ним не був і не хочу бути. Скажу вам так, на рахунок, почув, що не пропускають до депутатів. Вибачте, будь ласка, якщо ми почнемо запускати до депутатів всіх бажаючих, що тоді буде? Інше, я стою на охороні, я не впускаю помічника народного депутата без його. Тобто, якщо немає депутата, я не впускаю помічника. Тут немає чому ображатися. Шановні, не агресуйте, не агресуйте, спокійніше, ми до Європи йдемо. Я 3 роки прожив.
Що хотів сказати, є інформація, що фактично на верхах майже досягнуто. Можна хвилину уваги, я перепрошую. Є інформація, що на верхах ще вчорашнього вечора домовленість майже досягнута, включаючи Америку і Європу. Тому у нас дуже мало часу. Повністю підтримую створення окремої структури, і ми готові до цього включатися. Якщо у нас не буде окремого суб'єкта, то дуже багато людей з досвідом нас просто розмиють. І це впускання, не напускання сцену, це туфта. Нас, якщо нема суб'єкта, нас просто нема. Ми були на Євромайдані без політики, я знаю, як 2 сутки опозиція розводила, підтягувала, просто знищувала громадянське суспільство. І це було. І деякі з лідерів, коли Мустафа, тобто проти-проти, потім хлопець завів опозицію. Тому зрозуміло, яким чином. Як за останню сутку всю охорону опозиція перекупила. Це все було, якщо комусь треба, детальніше розкажу. Тому тільки створення окремого суб'єкту і чітка участь в процесі. Часу дуже мало. Дякую.
Все. Все. Нет, мы голосуем. Тишина. Мы голосуем. Извините, потом. Мы голосуем. Извините, потом. Значит так, сейчас ставится на голосование создание группы переговорного процесса в составе Игоря Николаевича Дидковского и И Юрия Сбитнева.
Сбитнева и Волкова.
Правильно? Волкова. И Волкова. Три человека. Подождите. Три человека. Стоп. Стоп.
Еще кандидатуры есть.
Давайте все встанем туда и все пойдем. Ну перестаньте, ну ребят.
Почему все?
Давайте
Подождите, пожалуйста. Значит, еще раз.
Кількісний спочатку.
Подождите.
Спочатку кількісний.
Подождите. Подождите. Услышьте сначала предложение голосования. Значит, у нас сейчас есть предложение проголосовать за группу переговорного процесса, которая будет состоять из 3 человек. Принимается?
Подождите, у нас вопрос стоял о коммуникации,
Коммуникации, я извиняюсь. Коммуникации.
Еще раз повторяю.
Не переговорного процесса.
Значит, переговорный процесс, слушайте, тихонько.
Да. Коммуникации.
Я бы еще раз, внимание. Значит, переговорная группа должна состоять из не менее минимальное количество 5 человек.
Никаких трех. 5 человек.
Добре.
Смотрите, подождите, подождите, это не группа переговорная, это группа, правильно вы сказали, коммуникационного процесса.
Коммуникации, пока о переговорах речь не идет.
Мы еще не того. Так, подождите. Итак, предложение, я послушаю вас. Первое предложение, группа из 5 человек была, правильно?
Да.
Кто за то, чтобы группа коммуникационного процесса от нашей сообщества была в количестве 5, стоять, 5 человек. Прошу голосовать. Раз, два, три, четыре, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44.
Влади за Конституцією України. Запуск розвитку України.
На національних основах.
Не надо мені оце там.
Конституції є про національні.
Да, не надо мені. Закінчили розмову. Таким чином у нас є документ. Леша, питання.
Очень важное замечание.
Да.
Ну, во-первых, с водой выплеснули ребенка, у нас называется листовка «Национальные сборы», а мы в плане дій убираем национальные сборы. Это первое замечание. Второе, людям ваші конституційний устрій до задницы. Людям нужно фактичне усунення влади, фактичне проведення. Ну, вот это все.
А можна ще раз? Дивіться, дивіться, що Льоша перший раз в житті прав. Дивіться, от я не проти Ріми. Ну, Ріма, це, якщо чесно, це... Та ні, а можна я прочитаю ще раз перший раз оригінал?
Менше заумних.
Народні вибори представників територіальних громад, це як було. Друге, загальноукраїнські національні збори, що каже Льоша, ми себе актуалізуємо, бо так?
Да.
Все одно, що побулькали під водою. Загальнонаціональні збори. Ой, я вже заговорив. Загальноукраїнські національні збори, вибори легітимної влади без будь-якого з високопосадовців усіх часів. Оце зрозуміє весь Майдан. Да. Послухай, Ріма, блін, да нас з тобою тільки я і ти зрозумів. Вас ви займались, Юрій, вас багато зрозуміли? Даже вас не заметили, ні влада, ні народ. Вони вам, ви даєте, наче це буде контракт по шлюбу. Тут, до речі, я за Льошу перший раз в житті. Ще раз, можна прочитати вам. Давайте так, от ви мені два скажете, чи ви зрозуміли, от ви народ. Два я вас бачу, от ви мій народ.
Ні, я то зрозумів, народ.
Я тупий, окей. Да.
Всі лапки, которых я знаю, а я их несколько десятков, всі, хто вот это видео смотрит, всі говорят о всем. Так що, шановні, народ у нас набагато інтелектуальніший, чем вы очень, я вас очень уважаю. Ви багато делаете для народу. Но трошки недооцінюєте.
Оце влаштовує?